Самі родичі зі сторони чоловіка, коли ти народила дитину. Ти моя солодка, да. А хто це в нас тут такий малесенький лежить? Тільки щось ти на татка не похожа. Ну, очки твої, носик твій. А що за іграшки такі дурацькі? Чому? Ну, це ж просто погремушки. Викидай, я вам нормальні іграшки привезу. Інтелектуальні, да? <laughs> Їй місяць. Дитинку треба розвивати з перших днів. До речі, як ви назвете красоту таку мою маленьку? Ну, ми ще точно не вирішили, але є декілька варіантів, які нам подобаються. Тільки не ці Маша, Даша, Саша, Вероніка, да? Ну, взагалі на татка не схожа. Ой, Сергійчику, я б на твоєму місці зробила тест на батьківство, а то мало лі, а то вона без тебе в отпуск їздить.